Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Це для тих, хто ще не зі мною, хто зі мною, гарного вам дня, чудового настрою, друзі. Сьогодні у нас 23 червня, 24 рік. І ми виїхали в ліс десь відпочити. Оскільки я вам показувала, що ми на нашому газоні побачили, що пішли печериці, і ви виставляєте в себе, показуєте, хтось білі гриби збирає, хтось інші якісь гриби збирає. Ну, взагалі, нам сказали, що пішов грибний сезон, саме зараз ідуть літні білі гриби. Ми вирішили поїхати, приїхали в наш ліс. Хоча ми і знаємо, що на Дніпропетровщині у нас взагалі тут погода не для грибів, і гриби будуть лише тоді, коли буде хороший грибний сезон. Тобто буде тепло і буде волого. Це саме головне, що грибам треба. Це треба волога і треба, щоб було не холодно, не спекотно, не так, як зараз. Зараз у нас погода жарка, у нас то похолодало, зараз пішла така жара і відчувається сьогодні така погода сонна. Сьогодні у нас неділя, сонна погода така. Ми думаємо, що йде похолодання, і ми думаємо, що йде оцей буревій, той, який пройшов, ми нещодавно бачили, що в Польщі було таке. І, можливо, таке. Така тиша в лісі. Ось, послухайте. Ну, взагалі, мені здається, що грибів ми не знайдемо. Тобто у нас на Дніпропетровщині грибний сезон ще не розпочався. Восени, я думаю, що буде. Я вам показувала, які красиві є міста, грибні місця, де можна буде подивитися. Подивимося, якщо буде тепло і буде чудова осінь, чудова грибна осінь, то ми, звичайно, підемо. Сьогодні подивимось. А можливо, я не права, а можливо, ми все-таки знайдемо. Друзі, дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки. Напишіть, яка погода у вас, чи ви знаходите гриби, як ви відпочиваєте? Насправді така погода, що не хочеться ніде ходити. Захотілося просто відпочити. І в мене є ось такий килимочок. Я хочу відпочити.
Не на річці, в лісі. Чудово. Можна просто полежати і подивитися на небо. Краса вражає. Їдемо додому.
Грибів не збирали.
Грибів не назбирали, тому вирішили
О, жовтим горить.
їхати додому. Зараз поїдемо на Дніпро. Саме найкраще влітку сидіти на річці. Приїдемо сюди осінню.
Да.
Хочу розповісти про цю частинку лісу. Зараз ми туди пройдемося, ми за ними наблюдаємо, ми спостерігаємо за цією частинкою лісу вже більше як 2 роки. І те, що ми побачили, зараз подивимось і вам покажу. По цій дорозі я побачила, що за лісом доглядають. Тобто це бачимо не лише ми, що таке сталося з лісом. І ось така частинка, ця частинка лісу десь 1 кілометр в діаметрі. І саме отут. Я вам показувала більше ніж 2 роки тому і казала, незрозуміло, чому пропадає ліс, чому пропадають сосни. Саме сосни, тому що акації ось тут ростуть, і зараз акації скрізь. Тут, коли ми дивилися на ці сосни, ми бачили, що вони почали пропадати саме зверху.
Пішло зверху, але на деяких соснах я бачу, що на нього не попало. І так як ми дивилися, саме зверху сосни почали пропадати, сохнути, сохнути, і дійшло до кінця, до самого кінця. Але навіть після пожеж, лісових пожеж, сосни все рівно відходять. Неодноразово ми дивилися за тими лісами, які горіли, то там сосни відійшли і ростуть. А тут ніби мертвий ліс. Цей ліс десь кілометр в діаметрі, туди далі, отуди, якщо йти, там подекуди вже є сосни, ось такі, як це на північ. На північ там уже он сосни проявляються, такі слабенькі, але є. Тут же, тут як мертвий ліс. І сказати, що цього не бачать, таке враження, що якийсь був викид, якісь були, можливо, отруйний, я скажу так, дощ. Щось був якийсь викид, і тому саме ліс, а саме сосни, самі вразливі до цього, сосни лікують, знаємо всі легеневі наші хвороби, і тому саме сосни пропадають тут. Видно, що тут є люди, які доглядають ліс, але чомусь про це тиша, і ніхто, ніхто, ніхто про це не говорить. Ну, не знаю, мабуть, немає природоохоронних органів, мабуть, немає тих, хто опікується природою, чистотою. Всі ми розуміємо, що це пішло саме викиди, а можливо і оця війна це притягнула. Можливо, і це. Це треба досліджувати, на це треба дивитися. Ну, я так думаю, що цим повинні займатися ті люди, адже державних структур багато, саме ті люди, які хочуть, щоб планета була зелена, щоб планета була жива. Ну, отаке, друзі, отаке ми побачили. І бачите, далі на північ уже зеленіють. Там, звідки ми приїхали, там теж сосни чудові. Ми там навіть відпочивали, я вам показувала, як чудово там можна відпочити, але, звичайно, влітку краще відпочивати біля річки. Друзі, напишіть ваше враження від, назвемо його екологічне лихо. Так, якщо вже помирають дерева, то це вже екологічне.
Катастрофа. Як ви думаєте з цього приводу? Чому таке сталося? Ну що, ось так прийшли, подивилися. Літо, тому, звичайно, дуже спекотно і саме найкраще їхати на річку. Тому ми зараз поїдемо на річку, я вам покажу цю красу. І далі хочеться що зробити? Хочеться готуватися до зими. Все це покажу. Залишайтеся зі мною, лайк, коментар з вас, ваші думки з цього приводу, чому таке стається. І хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь. Дякую вам всім за лайки, дякую за коментарі. Бачите, акація є. Акація є, а сосни ось такі. Дякую, що ви зі мною, друзі. Дякую за ваші коментарі, дякую за ваші лайки. Залишайтесь зі мною, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. Гарного вам дня, чудового настрою, чудового сонечка. Всім пока!